Жити. Фосо.
<laughs> А фосо жити ще фосіше. Не кивай ня, бабо, я ся журю.
Наші люди у неділю у спортивці на службу не ходять.
Юрій йде. Не в субот. <laughs>
Хе-хе. А що він уповів?
Це консул. Каже, кіть ти його не розумієш, паспорт не дає. Фіглюву.
А гутта бутя побила. А гутта бутя побила.
Всім встати, служба йде. Многая лібно, благая літ.
Господи, якое гюно сись ваш клиганець.
Ко хоче заробити?
Я.
Чекай то. Пітер, подсобники. Я. Чехи, фасадчики.
Я.
Не шатуй. Джейбіл на лінію.
Я.
Голландія на клубніку.
Я.
Ішов им, сховзимся, упав им, учмілилоня, очнувся, а долар по двадцять сім. А тепер невалошний! Я повів невалошний!
Штірліц, прошу, лишайтеся. Є де спати.
Христос рождається!
Доста, Штірліц, не придурюйтеся. Я знав, ож ви католик.
Ікра чорна, червена ікра. О, мадярська. Ерошпішта.
Що? Що ся стало?
Потя, шкода.
Віктор Іванович, я царь, царь, дуже приятно, царь Віктор Іванович, царь, царь Віктор Іванович, приятно, царь, царь, радий вас видіти, царь Віктор Іванович, ей, йди геть уці.
Котам.
І, і це я, воєнком Печкін. Принес им повестку вашому мальчику.
Його не є. Он на заробітках.
Ну, заяц, я тя найду!
Хлопці, не сважайтеся. М?
Hasta la вісантлатошо, baby.